Так, друзі, ми на риболовлі, ріка Чорний Ташлик. І зараз стояла у мене вудка одна. Це стоїть з дна на толстолоба. Думаю, друзі, він з дна ловить. Думаю, закину я й фідерну вудку на толстолоба з дна. Чому? Тому що е, щось е, на стояв макушатник, друзі, не працює. Ось о, монтажик В В С, друзі. Зараз вибрасую, вибрасую цей монтажик і будемо, будемо пробувати ловити на товстолоба з дна. Що по цьому монтажу, друзі? Е, я його трохи доробив, е, поставив сюди, ось бачите, поставив мідь нуль чотири, е, гачок поставив на волосіні, такий, на волосіні у нас ось буде отак підіймати гачок. І монтажик е, В В С Кривий Ріг. Кому цікаво, друзі, друзі, хто хоче придбати ці монтажі, в Фейсбуці набирайте В В С, і там є ці монтажі, друзі. Кому цікаво, класні монтажі, сподобались мені монтажики, вже ловив я на них. Тому, друзі, подобається. Так, ну що, забрасуємо вудку. Відмічаю, що вудка у мене така, знаєте, фідерна. Зараз, якщо клюне якась велика, велика риба, це буде капець. Це буде відчуття, по-перше, щоб піймати, витягнути цього товстолоба, чи що там клюне. Відчуття буде, що не знаю. Ну, ще не тягав я крупну велику рибу на фідерну вудку. Були у мене коропці такі кілограм три, то я хочу сказати, на вудку коропці такі тягати на фідерну вудку. Це дуже-дуже відчуття дуже класні. Так, ну що, забрасую. Е, пішла, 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 пішла. О, є. Кидаємо тут, друзі, я не можу закинути. Цю вудку в мене забросив під очерет, ну, метрів сто, а ця, тут цю я далеченько не можу кинути. Ця десь, десь метрів, напевне, десь метрів п'ятдесят, бо і ця вудка, коротше, за цю, і це ж фідер, він м'який, далеченько його не забросиш. Так, ну що, ставимо на сигналку і будемо зараз чекати якогось гарного хлопчика. Опа, все є. Все. Працює сигналочка, працює. Так. Пішов в березі, друзі, пішов в берег. О, є. О, бачите, тільки перезабросив вудку, друзі, і получив клювання. Ну, зараз на фідер буде тягати, це буде класно. Ух ти! Ух, потягнув! Потягнув, потягнув. Це на фідер буде зараз, друзі. Ух, потягнув. Хлопець. Зараз на фідер буде його тягати. Цікаво. Відчуття, звісно, буде бомбезне. На фідерну вудку.
Так, а ну йди сюди. Так, щас під вудками пролізу. Так. Проліз під вудками. На фідер, конечно, товстолоба тягнути. Це буде щас масу задоволення. І ще й волосінь у нас тут така без ніті. Тобто треба, треба буде, дру, тре, треба, друзі, буде акуратно. Дивіться, як вудку загиба. Як вудку гне. Не поняв, що зацепив или клювання? Щось не розумію. А, зацепив. Так, нічого. Вроді вивів, вивів я його. Чи ні? Чи по цей теж? Так, і по цей треба провести. І по цей треба провести. Все. Бо він іде праворуч тоді. Іде праворуч. Тягне. Тягне. Да. Фідер в три погибелі, друзі. Якби що цей фідер не зламати. І змінив, друзі, монтажик. Поставив опять очерет. І змінив монтажик, поставив ВВСовський монтаж, друзі. І спрацював він сразу. Сразу спрацював. Тільки тут цей гачок трохи менше. Тут короповий гачок трохи менше. Десь уже тут в березі. Десь він уже в березі. Треба його підняти, щоб хоч розуміти, яка там рибинка. Ух, у, пішов, пішов зматувати. Змотав трохи. Змотав. Ух. Так, фідер, це, звісно, відчуття, звісно, на фідер. Класні. Так, а ну показуйся, хоч глянуть, які ти там. Які ти там. Але, друзі, це товстолоб з дна. На фідер тягати його. Так, а ну давай, давай, показуйся.
Трохи змотав. Трохи потягнув. Потягнув, потягнув. О. Так, а ну іди сюди. Іди сюди, хлопчик. Так, трохи води. Воду зайти. Трохи. Ух ти. Блін, а тут тіни. Да, на виваження. На річки він коксу дає. Коксу дає добре. Ну що, все? Іди сюди. Іди сюди, хлопець. Ні, не все ще. Та на хорош валтузиться, хорош. Хорош валтузиться. Блін, була б вудка краще, я б тебе вже взяв би. А на фідери важковато. Ти бачиш, яка катуха, дивись, яка маленька у нас.
Торпеда. Да. Ого! Ого, на фідер, друзі! Оце рибина на фідерну вудку. Ого! Яка тут сімерка! Тут більше червончика. Фух. Тут більше червончика. Щас. Витягнемо, зважимо. Ух ти! Оце саме великий товстолоб, якого я зловив, друзі, з дна. Бо на резинку ловив. О, це нічого собі. А, оце обалдеть. Друзі, на фідерну вудку. Тут кіл дванадцять, зараз зважимо. Дивіться, катуха маленька. Фідерок. Ну, правда, що з тестом такий сто двадцять грам, що фідер такий гарний фідер. Оце рибинка. Оце рибинка, оце товстолоб. Ух, оце да, оце монтажик ВВС. Оце монтажик у них дуже, друзі, який гарний працює. ВВСний. Оце так, оце рибинка. Фух, оце мандраж. Оце да. Я, бачите, друзі, гачок короповий. Тут десь сантиметрів сім поводець. Ой, ну добре. Надо цього, друзі, сфоткати і зважити. Зараз зважимо цього красення і сфоткаємо. Думаю, кіл дванадцять, може й більше. Так, де у нас тут? Так, є ось у нас віси. Так, віси є. І що у нас сфоткать? Сфоткать цього красення. Так, а де мой? А, ось о, телефончик. Фу, оце так. Оце бомба. Оце рибинка. А ну йди сюди. До мене. Ух ти, ух, тихо, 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 тихо. Тихо, аккуратно. Аккуратно, аккуратно. Аккуратно. Мотыля, конечно. Тихо. Оце мотиля. Ух. Фу. Так, ну що, зараз зважимо цього красення і сфотографуємо. Сфотографуємо. Так, ну думаю, напевне, кіл дванадцять должен бути. Напевне, кіл дванадцять. Більше, ніж червончик. Фух, оце мандраж. Так, а ну.
Ні, дванадцять нема. одинадцять, друзі. одинадцять. одинадцять кіло. Фу. Думав, двінашка. Хотілось двінашку, а не. одинадцять кіл. одинадцять кіл. Клас, а ну. Сейчас, друзі, надо зробити фотку. Зробити фоточку. Бо не повірять, що таки клюнув лобатий на фідерну вудку. Який гарний хлопчик на фідерну вудку. Який велетень. Хух. Який велетень. Хух. Оце да, це саме великий мій товстолоб, який я зловив з дна, друзі. А ще на фідер. Ха! І ще на фідерну вудку. Оце капець. Оце да. Так, а ну, що, підеш к нам в садок? Так, а ну, тихо, тихо, тихо. Зараз потроху ми тебе донесемо. А ну йди. Опа. Пішов. Пішов, хлопчик. Пішов. Все, дякую за клювання. Так, ну що, друзі, закинув вудку. Оце да, мандраж. Після того, як я оце витягнув цю, цього красення на одинадцять кілограм, такий лобатий товстолоб, друзі, на фідерну вудку, це відчуття, це, по-перше, рекорд, що я витягнув іменно з дна товстолоб. І у мене такі були дев'ятки, десятки максимум, а це одинадцять з дна, бо на резинку з верха я тягав, там у мене є багато таких великих риб. Але, друзі, це перша рибинка, яка одинадцять витягнута і ще й на фідер, на фідерну вудку. Відчуття, звісно, сумасшедше. Я з ним боровся. Ну, хто бачив, е, е, пишіть в коментах, як ви. Е, передав я вам свої емоції. Оце таке, знаєте, зараз до сих пор ще три, руки тремтять, і ще не можу відійти. Так, друзі, ввечері клювання. О, потягнув. Потягнув. І що там? Зійшов чи що? А ні. Є. Де там? А, ось він. Ух, прийшов який лобатий. Щось він трохи посопротивлявся. І все. Ну, бачите, на фідер. Оцей рибинка, друзі, ми закончимо риболовлю. На фідерну вудку піймали ми такого гарного, гарного рекордного товстолоба. А це такі десь, напевне, кілограм п'ять.
Ох, що витворяв. Таке відчуття, що він став ще сильніше впиратись. Що, все? Зморився? Зморився. Зморився. Хлопчик. Ух! Так думав, напевно, думав п'ятерка, але ні, друзі, де, ні, десь кіл шесть. Такі, шестерочка. Оце, друзі, бачите, цим товстолобом, е, як кажуть, і завершаємо фідерну ловлю. Дякую, дружбан. Якраз іще трохи залишилося планктончика. Такі гарнюня. Кілограм на шість, може шість з половиною. Десь такий. Ох, ох, ну, звісно, тут на річці, друзі, ох, він і дає коксу. Ну що, друзі, як кажуть, як ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення. З вас вподобайка.